Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо аналізувати найцікавіші партії українських шахістів з клубного чемпіонату Європи. Сьогодні в центрі нашої уваги знову опинився відомий харківський гросмейстер Павло Ельянов, який в п'ятому турі грав чорними проти Олексія Чарнушевича, французького гросмейстера білоруського походження. Це зовсім не той випадок, про який ви подумали. Чарнушевич емігрував з Білорусі до Франції на початку 2000-х років і вже протягом більш ніж 20 років захищає кольори цієї країни. Рейтинг цього шахіста не дуже високий, тому, звісно, у цій парі фаворитом був саме український гросмейстер. І треба віддати належне Ельянову, в цій партії він грав дуже красиво. Отже, d4 зіграв Олексій, кінь f6, c4, e6, кінь c3 і слон b4. Захист Німцовича. Після e3 2 нулі грають чорні, і тут в системі Рубінштейна білі найчастіше спочатку грають слон d3, потім кінь же e2 і роблять коротку рокіровку. Але французький шахіст вирішив відразу зіграти кінь же e2, мабуть, сподіваючись швидко поставити коня на g3, а далі розвинути слона. Тура e8 грає українець, а після а3 ставить слона на поле, яке звільнилося, f8. І тут білим варто було зіграти кінь g3. Все ж таки треба продовжувати розвиток, робити рокіровку. Та ні. Олексій ставить пішака на e4, а Павло Ельянов грає d5. Український гросмейстер вже відчув, що суперник замислив дещо дуже сумнівне. Замість розвитку фігур грає пішаками, тому Павло Ельянов намагається якомога швидше відкрити центр і покарати білого короля, який поки що залишається на початковій позиції. Але Чарнушевич грає Е5, нападаючи на коня, той відходить на d7. Ну і тут, звісно, можна було розмінятися на d5 і забрати конем, але за таких умов, а саме за відсутності рокіровки у білих, чорні продовжують відкривати центр, граючи c5, і вже отримують певну перевагу. Тому Олексій вирішив, що треба повністю закрити центральну ділянку шахівниці, побудувавши довгий пішаковий ланцюг, і грає c5. Але Павло Ельянов не заспокоюється, грає b6, і після b4, а5, слон e3. У білих начебто все добре. Тура А1 захищена, тому розміни на b4 та c5 їх не турбують. Але тепер Павло Ельянов починає підривати пішакову структуру суперника з пішака Е5, граючи F6. І тут чомусь Олексій став грати непослідовно. Треба було все ж таки піти F4.
щоб захистити пішака Е5 іншим пішаком, потім, можливо, навіть G3, слон G2 і все ж таки 2 нулі. Але забирає на F6 французький гросмейстер, даючи чорним побити конем, і далі можна вже зіграти Е5, відкриваючи слона. Тому білі все ж таки змушені зіграти F4, Ельянов міняється на B4, б'є на А1 і грає кінь C6, нападаючи на пішака. Вже тут український гросмейстер замислив дуже цікаву жертву легкої фігури, яку йому і вдалося здійснити. Якби білі передбачили те, що їх чекає далі, то однозначно зіграли б ферзь А4, нападаючи на коня і захищаючи пішака Б4. Але Б5 зіграв Олексій, мабуть, сподівався, що чорний кінь відійде на Е7. Та українець лізе вперед, грає кінь Б4. Звісно, цей хід напрошується, і багато хто з вас, шановні глядачі, його бачив. Загроза вилки, кінь Д3, і у білих немає рокіровки. Але що робити після ферзь Б1? Шляхи назад коню відрізані, а захистити його чорні можуть лише взяттям на С5. Та все ж таки, забираючи на С5 пішаком, білі поновлюють загрозу взяття коня. Але Павло Ельянов йшов саме на цю позицію, маючи на увазі дуже красивий та несподіваний хід Е5. Здається, білі зробили все, щоб чорний пішак не став на це центральне поле. Але насправді це найсильніший хід чорних в даній ситуації. Ну, звісно, якщо побити пішака ходом ДЕ, то чорні забирають на С5 і у коня Б4 все в порядку. До того ж загрожує вилка Д4. А якщо забрати на F6, то можна побити на Е3. Якщо ж білі грають ФЕ, то кінь G4. Слон потрапляє під удар, слон G1, продовжуючи захищати пішака С5, але все одно розмін на С5, взяття на Е5 і бити на Б4 не можна внаслідок вилки на Д3. Тому білі буквально змушені приймати жертву суперника. Б'є на Б4 Олексій, Павло міняється на С5 і просуває пішака на Д4. Здається, що після слон F2 чорні обов'язково повинні відігравати фігуру відразу, забираючи на С3. І це дійсно непогане рішення. Після кінь С3 відкритий шах, слон Е2, але якщо придивитися, то ми бачимо, що білі все ж таки встигають зробити рокіровку. Як то кажуть, застрибують на підніжку останнього вагона поїзду, що відходить. Кінь G4, 2 нулі. Згідно з комп'ютером, у чорних тут також перевага, хоча, погодьтеся, дуже дивна позиція. Майже всі фігури чорних знаходяться на останній горизонталі. Тому Павло Ельянов вирішив фігуру не відігравати.
Відразу пішов конем на g4, і тут Олексій отримав чудовий шанс зрівняти гру. Йому обов'язково треба було поставити коня в центр. І там, насправді, позиція не така вже й проста. Але чомусь французький гросмейстер нехтує загальними стратегічними принципами і ставить коня не в центр, а на край дошки. Чим, звісно, користується Ельянов. Він просуває пішака на d3, білі грають f5, нападаючи на коня ферзем по четвертій горизонталі, а якщо побити на e2, то після слон e2, кінь f2, король f2, слон б'є f5, білі так чи інакше закінчують розвиток, граючи тура d1, можуть зробити штучну рокіровку, ну і насправді на дошці повна матеріальна рівність. Перевага тут чорних мінімальна. Тому Павло Ельянов продовжує послідовно тиснути на суперника, навіть не думаючи про відіграш матеріалу. Українець перекриває четверту горизонталь, граючи Е4. Білі просто в шоці. Їхній кінь стоїть під боєм, а суперник не забирає і продовжує насувати пішаки. Слон G1 зіграв французький гросмейстер, слон б'є F5, спокійно побив Ельянов. І вічно тримати коня на Е2 білі не можуть. Тому пішли в центр, напавши на слона, той відійшов і H4. Ось так доводиться грати білим, щоб все ж таки розвинути свою королівську туру. Чорні ж продовжують насідати. Ферзь F6 грає Ельянов, після тура H3, ферзь F4. Це загроза ферзь C1 мат. Білі захищаються ходом кінь B3, чорні грають H5. Знущальницький хід Павла Ельянова. Він ніби підкреслює свою серйозну перевагу завдяки потужним пішакам, які тримають у страху білого короля і максимально обмежують слона F1. Думаю, ви вже побачили, шановні глядачі, що бити на d3 не можна, тому що буде відкритий шах тура Е8. Тому білі продовжують терпіти, грають кінь c3, ферзь f7 грають чорні і хочуть просто поставити пішака на e3. Білі не можуть цього допустити і ставлять слона на e3, після слон e7, кінь d1, намагається Чарнушевич максимально заблокувати позицію, але тура f8, нападаючи на слона. Змушений грати кінь d2, а тут слон h4. Чудова тимчасова жертва слона, яка вирішує долю цієї партії. Француз буквально змушений забрати на h4 і далі знищується слон e3, після чого слабким стає пункт f2. Потрійний удар ферзь f2 шах у виконанні українця, а після король d1 взяття не тури, а коня.
З очевидною загрозою, яка працює, наприклад, у відповідь на b6. Чорні просто забирають на f1, і тепер без захисту залишається поле e2, ферзь e2 і мат ферзь c2. Звісно, красивий фінал, але він Чарнушевичу не сподобався, тому захистив слона турою, чорні ж грають h4. Як і раніше, у білих зайва легка фігура, але налагодити координацію своїх сил їм так і не вдалося. Після шаху слон f7, ферзь c3, слон h5 шах. Перекривається пішаком Олексій, після взяття з шахом король c1, ще один шах, король b2, вирішальний хід тура f2, зв'язуючи коня. Білі вже могли здатися, але зробили ще декілька ходів, які нічого не вирішують. Слон б'є d3, забираємо на h1, слон c4 шах, король h7, b6, але ферзь d1. Кінь d2 приречений, білі здалися. Ось така, без перебільшення, блискуча партія Павла Ельянова. Звісно, Олексій Чарнушевич в цьому поєдинку порушив декілька базових принципів розігрування дебюту, не поспішав з рокіровкою, робив пішакові ходи замість того, щоб розвивати фігури. Але погодьтеся, так красиво з жертвами переграти досить непоганого шахіста – це справжня майстерність. Павло Ельянов у цій партії зіграв просто блискуче. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!